Марічко, ходімо увечері в кав'ярню, чайку попити.
Гаразд, а ми підемо пити чай чи чаю попити?
А яка різниця?
У другому випадку треба ноги поголити.
Розмовляють два футбольні коментатори. Як вам подобається гра цього футболіста?
Він нагадує мені Достоєвського.
Але ж Достоєвський ніколи не грав у футбола.
Саме так.
Нескінченна кількість математиків заходить до бару. Перший каже: "Мені півлітра пива, будь ласка". Другий каже:
А мені чверть літра.
Третій:
А мені 1/8.
Четвертий: "А мені 1/16". Бармен: "Гей, гей, стоп! Ось вам 1 літр на всіх і не полощіть мені мозок". До приймального покою заходить хірург. Ну що у нас сьогодні?
Два легкі випадки, Андрій Геннадійович. Автокатастрофа та виробнича травма. Та один важкий. Чоловік відмовився мити посуд.
Сидять за столом, випивають молодий фізрук, трудовик та сторож дядько Микола. Фізрук каже:
Люблю підглядати у роздягальні за дівчатками, як вони знімають трусики. Вони такі ніжні, недосвідчені.
А я ось зробив дірку в жіночому туалеті для викладачів. Люблю дивитись на 40-літні дупи наших викладачок. А вони такі всі у соку, досвідчені, знають, що їм потрібно. Тут стає сторож дядько Микола, випиває чарку і каже: А я ось люблю, коли до мене заходить наша прибиральниця тітка Люба. І знаєте, що я вам скажу? Вона щоразу думає, що це востаннє. І таке витворяє, що вам навіть і не снилося. Ха-ха-ха-ха-ха.